Народ, всім привіт! В цьому відео я вам хочу показати пару простих вправ для того, щоб зміцнити наші зв'язки і укріпити дельти, плечі, закачати. Для того, щоб менше ми получали травм іменно в момент, коли наносимо удари або при якихось спарингах, при там роботі на мішку, дуже часто ми травмуємо плече. І ці травми, там надриви, ці зв'язок, мишць, вони дуже довго заживають. І ми надовго вилітаємо з тренувального процесу або просто з тренувань. От для того, щоб цього не було, треба робити от ці вправи, які я зараз покажу, іменно на статику, статичні нагрузки. І тоді, можна сказати, ви про ці травми забудетесь. Не робіть їх вже тоді, коли ви отримали травму і вже починаєте далі грузити ці зв'язочки. Тоді вони ще довше будуть заживати. А іменно робити, коли у вас їх ще немає, для того, щоб їх і не було. Бо удар правильний, коли ми наносимо, це коли у нас ручка, плече розслаблене, кулачок не зажатий, ми викидуємо руку і в момент, коли рука долітає до голови, ми вже зажимаємо кулак і напрягаємо плече. І тоді, коли прилітає цей удар, удар буде дуже жорсткий і ми не травмуємося. Но не завжди виходить так, особливо для того, хто не займається спортом, чи там е, якийсь новичок. Він може цієї дистанції цього всього не розчитати і ударить або розслабленою рукою, і тоді може надірвати собі зв'язки або порвати мишцю. От. То, щоб цього не було, робимо оці прості вправи. Іменно для ці статичні нагрузки на плечі. Ці вправи можна робити після кожної тренування, виділяти на них всього-навсього п'ять хвилин. Або в ті дні, як ви не тренуєтесь, не тренуєтесь, ви просто собі виділіть якісь п'ять хвилин і поробіть ці вправи. Там навіть може менше п'яти хвилин виходить. От. Стаємо фронтально, ручки випрямляємо і по всі вправи робимо по тридцять секунд. От, перша. Опускаємо руки вверх-вниз. Плюс-мінус висота між руками там від руки до руки десять сантиметрів. І от так постійно тримаємо руки в напрузі, плечі і опускаємо. Працюємо тридцять секунд. Далі розвертаємо кулачки. Пішли. Так. Опускаємо. Далі розвертаємо. Тоже тридцять секунд ножнички.
Дальше те же саме, робимо ножички, тільки опускаємо ручки вниз плавно і вверх. І чим почастіше перекидуємо гантельки зверху вниз. Дальше наносимо прямі удари. тридцять секунд. Потім ставимо, розводимо руки. Вот. Локти параллельно пола. И начинаем накручивать. Кулачки вот прямо дивляться. Потім випрямляємо руки і машем так. Тоже опускаємо руку плюс-мінус там десять сантиметрів вверх-вниз. Піднімаємо. Вот. І всього-навсього робіть ці всі вправи по тридцять секунд. Робіть їх кожної тренування. І ви забудетесь, що таке травма плеча. Так що, народ, всім пока і всім спорту.